Є сили у Джексона Ірвіна, але поставив спину.
Ну що, а, останні хвилини матчу Туніс-Австралія.
Дає направо на Кішріда.
Австралійці поки що переграють Туніс. Лишилось дві хвилини, але питання у тому, що можуть додати. І Туніс наразі дуже активно атакує. Відчувається, що австралійці змучені, але тримаються. Ну, те, що я вам казав в прев'ю, що немає Рамадану, тому європейцям незвично, що е, ну, гравці, які раніше через це дуже страждали, вони зараз в повній бойовій готовності, тим більше, що всі команди в Катарі, які, ну так би мовити, дружні і ближні, тобто Саудівська Аравія, Туніс, вони мають найбільшу підтримку. І це не порівняти, тим більше, з європейськими командами, які, на відміну від латиноамериканських та азійських, мають набагато меншу підтримку на трибунах, тому Туніс, в принципі, грає як вдома. Звичайно, австралійців не так багато. Ну і тим більше, що за чотири роки з минулого мундіалю досить багато тунісців отримали своє місце в європейських клубах. Це не катарці, які варились а, самі в собі, тобто тільки в своєму національному чемпіонаті. Ну, питання у тому, скільки додасть зараз арбітр. Були технічні питання, тому тільки зараз я записую це відео, але все одно і тут ви можете отримати атмосферу. Тобто, що зараз відбувається? Ну що, тунісці просто рвуться вперед. Меттью Райан, австралійський кіпер, спокійно, шість хвилин. Ну, шість хвилин це не десять, це не вісім, а і це не три. Тому подивимось. Зараз атака розвивається лівим краєм, м'яч всередині поля. Ну, шукають, шукають підходи тунісці. Знову лівим йдуть по центру. Ну, розташувались австралійці досить таким, як експерти кажуть, низьким блоком. Зонний захист, тобто не персональний, не кожен з кожним, а кожен за свою зону. Ну і тут пас, ну боже, вибачте, Завели м'яч тунісці в штрафну, в карний майданчик австралійців, але не вийшла не передача, не, не удар по воротах. Ну, австралійці намагаються зачепитись, дві хвилини їм протриматись, і то зовсім інше буде питання, бо ці австралійці, ну, реально можуть, як мінімум, не програти датчанам, які досить не факт, що зможуть е- встояти проти французів. І ця гра буде о дев'ятнадцятій нуль нуль сьогодні. Дуже цікава гра, до речі, тому що французи двічі поступили з датчанам в Лігі Націй, і вони, звичайно, будуть, будуть прагнути реваншу. Три хвилини лишилось. Сасє отримує гравець туніської збірної жовту картку. Австралійці не поспішають, незважаючи на поразку від Франції один три, досить навчена команда, знає, чого прагне, тим більше, що вони отримали, відкрили рахунок в матчі з французами на дев'ятій вже хвилині. І чому програли? Ну, тому що після того, як Бензема отримав травму, але волею французького керманича Дідьє Дешама лишився в збірній, не було йому заміну, то в Мбаппе, ну, в принципі, як відкрилося друге дихання, тим більше, що Жиру, як центральним нападником, йому краще грати. Ну, а у нас тут Туніс, тепер же атака правим флангом. Сахірі навкидує, ну, Мет Райан тут спокійний, спокійний, можна трохи полежати, передихнути. А вже третя хвилина спливає цього матчу. Австралійці планують вже лікувати, е- радіти. Та все одно тут е- Іран Уельсу майже два м'ячі на останніх хвилинах забив, тому все може бути. Тут ем, е, все-таки кліматичні умови такі, що втома дається в знаки. Бо Катар — це все ж таки не Європа і не Латинська Америка, і не Східна Європа, як у вісімнадцятому році. Тобто досить важко пристосуватись до цього клімату. Звичайно, це все-таки не Катар влітку, але все одно і зимовий Катар це досить важко. Тим більше, що не дуже звично командам грати такий крупний форум майже посеред сезону. Знову Туніс накидує тоді в, в, в штрафний майданчик.
Відчайдушна боротьба, як то кажуть коментатори. Ну, дійсно, фізично, фізично тунісці вражають, але дуже великий поспіх вже на останніх хвилинах. І знову накидують. І це може бути небезпечно. вісімнадцятий номер виносить зі свого карного майданчику. І тут що суддя буде? Чи буде він, чи буде він е, призначати штрафний? Ні, хоча тунісці активно жестокували, бо після удару прострілу штрафний е, м'яч потрапив у зону. Австралійці можуть забити другий. Ну, дуже бездарно, бездарно цим шансом скористався австралійський півзахисник. одинадцятий номер це був. Він війшов якби у штрафний майданчик, але досить довго роздумував, чи бити, чи подавати. І вже нервує австралійський тренер. Він, він вимагає, вимагає вже, щоб давав фінальний свисток суддя цієї зустрічі. Вже переграли шість хвилин і все. Все. Дюк, який сьогодні з передачі Гудвіна, отакий чарівник виявився в австралійській збірній, відкрив рахунок і приніс переможну. Переможний рахунок, єдиний м'яч цієї зустрічі. один нуль Австралія перемагає Туніс. Цей м'яч на двадцять третій хвилині лишився так єдиним. Щасливий австралійський тренер, в нього є досить пристойні шанси вперше за багато років. Нагадаю, що останні австралійці виходили в плей - офф у дві тисячі шостому році і поступились лише майбутнім чемпіоном світу італійців. І то з сумнівного пенальті, який за п'ять хвилин до кінця зустрічі призначив арбітр. Особисто я і тоді, і зараз переконаний, що пенальті був, але ну, все-таки дуже сумнівний пенальті, як то ставити на останніх хвилинах. Ну і італійці тоді пройшли сенсаційних австралійців, яких керував, якими керував е, нідерландський наставник тоді, е, який після успіху з дві тисячі восьмого року На той момент з нашими е, дружніми сусідами, як виявилось, зовсім не дружні сьогодні. Е, він виводив тоді спочатку до третього міста наших, як тоді казалось, дружніх сусідів росіян, а потім Гус Хіддінк очолив Австралію, сенсаційно вивів її в плей-офф. Тому всі шанси є туди пройти. Ну, а Туніс теж зберігає шанси, в них все-таки є одне очко. Наразі у австралійців три, у французів три, австралійців три після двох зустрічей, французи сьогодні грають з датчанами, і якщо вони виграють, то вони, в принципі, забезпечують собі місце на у плей-офф, і, в принципі, з першого місця, то, може, і не будуть, що називається, вкладатись повністю в останньому турі проти Тунісу. Але ми подивимось сьогодні, як датчани заграють з французами. І може так статися, що травма Бензема, вона реально стане в нагоді французам, що він є як ментальний лідер, але він не на полі. І тому Мбаппе отримав необхідний простір, бо з центральним нападаючим Жиру йому, в принципі, набагато простіше. І він це неодноразово підкреслював. Тому до зустрічі на катарському мундіалі. Діліться, поширюйте це відео. Побачимось на матчі Франція-Данія. Ну і, звичайно, чекаємо головний матч, може, всього раунду групового. Це матч істини для німців. Якщо вони програють іспанцям, то, в принципі, вони прощаються з мундіалем. Другий мундіаль поспіль. У вісімнадцятому вони не пройшли в плей-офф, сенсаційно програвши південнокорейцям. І сьогодні вони можуть достроково припинити свої виступи на мундіалі. Це Німеччина, яка всіх вражала, починаючи з дві тисячі восьмого року, коли вони постійно виходили як мінімум до півфіналу, в фіналі дві тисячі восьмому, потім півфінал дві тисячі дванадцятий, потім в дві тисячі десятому теж вони були Якщо не помиляюсь, у дві тисячі шостому були теж в півфіналі а, свого домашнього мундіалю, в шістнадцятому були в півфіналі, в чотирнадцятому виграли мундіаль. Ну а зараз подивимось, чи дійсно така велика криза в німецькому футболі. Ну а іспанці, які всіх вразили, розбивши Коста-Ріку, подивимось, як її іспанська зброя, то ноу-хау, яке вигадав Луїс Енріке. Іспанія, нагадаю, встановила рекорд за кількістю передач в матчі на мундіалях, більше тисячі точних асистів. Уявляєте, яке має бути взаєморозуміння між гравцями. Як це, ця схема спрацює з німцями? То до побачення, папа.